Доброго ранку. За вікном сьогодні така погодка нецікава, туман. Звідки вони ті тумани беруться, незрозуміло. Мої вимагателі на місці. Не вспіла я очі продерти, як вони вже всі позбиралися і требують їсти. Буду кормить, що ж робить. І оце кожного ранку у мене отака картина. Бачите, кормлю кицьок своїх. Все, мяучить перестали, всі їдять. Резиночки валяються, це їхні такі цяцьки. Травка в них ось тут є, ну вже вони її, считай, доїли. Нова там на підході. Щас ще сухого корма насиплю, водички долью і все. День розпочався, друзі. Ви бачите, кого я побачила за вікном на дереві? Дві білочки вон там бігають. Маленькі. Такі цікаві. Теж їм з позаранку не спиться. Мене кицик розбудив. Сьогодні вихідний. Можна було б ще спать і спать. Ха-ха. Лазять по дереву, друг з другом граються, відать. Отак от у нас тут, як у лісі. Суботній ранок, всі ще сплять, а мене кицики розбудили, покормила їх, як ви бачили. Захотілося мені чогось свічечку запалити. Отака в мене ароматна свічечка. І буду готувати пиріг. Раз таке діло. Ось уже яйце одне розбила. Є в мене сироватка. Тістечко в мене буде <clears throat> просте. Яєчко з сироваткою, ось бачите, так розчинила я. Насипала мукички, кориці, ванільного цукру. І зараз ще такого цукру добавлю, щоб сладеньке ж було. Додала цукру, ще схотілося мені горішків додати. Ну і ось таке вийшло. Зараз буду все це мішати і буде в нас тісто. Ще я в таке тістечко додаю олійки. Десь чотири столових ложечки. Бачите, яке тістечко? Уже гарне. Ще сюди треба мукички.
Ну, ось і все, бачите, тісто я приготувала. Зараз витягну начинку, а начинка в мене буде вишні. Я їх заморозювала минулого року. І зараз буде пиріг з вишнями в мене. Ось такі вишеньки у мене, бачите, які гарні. Ось, бачите, вишеньки я розклала. Звісно, я хотіла б їх більше покласти, але буде дуже сирий пиріг. Вони соковиті такі, віддають свій сок. Ще зверху я трішечки сахарочком посипала і все. У мене от така силіконова форма, вона, звісно, на відео не дуже гарно. Ну, нічого. Вона поки що працює, тому я нову не купую. Є в мене ще одна. Після кількох запікань вона оце така стає і воно не вимивається. На жаль, ну нічого страшного. Головне, щоб пиріг був добрий. А так все ок. Ну ось, друзі, і все. Отак розпочалось моє утро, мій раночок. Котики мене побудили. І тепер буде у нас пиріг. Буду зараз пити каву. Поставила я на сорок хвилин сто вісімдесят п'ять градусів. Отак от. Може, хто захоче теж собі зробити такий пиріг, то будете знати. Буду готувати каву. До речі, хочу сказати, що нещодавно я купила ось таку кавомашину, а свою попередню на дачу збираюсь. Вона вже у нас багато років. Будемо на дачі теж кофійок пити. А тут більш таку сучасну купила. Звичайно, взяла в кредит, тому що вона немало коштує. Може, хто збирається купити таку, або теж у когось така є, то діліться, діліться своїми впечатленнями, як і що. А хто хоче приобрести, можете писати, я своїми поділюсь, якщо що.
Сіла, друзі, попити каву, зробила. Я там трішечки засняла, як вона в мене робилася. І за кавомашину обмовилась. Чому ще включилась? <clears throat> Хочу показати, що я купила на дачу садить. Може, ще хто вже покупляв. Оце такий салатик. Я завжди купую такий. Тоді ще ось такий. Отакої руколки накупила. Тоді отакої ранньої редисочки. Отака длинненька, рекомендую. Хто ще не пробував. Дуже смачна. Ось такі огірочки вчора зустріла. Купила два пакетика, бачите? Не знаю, я полюбляю завжди такі маленькі, а це щось, думаю, давно вже не купувала таких оце длинненьких. Тоді дивіться, що ще. Це базилік такий. Ще отаку спаржу купила. Завжди садю ще, може, десь жовтеньку подивлюся. Отакі квіточки хочу ще посіяти. Літній вечір, матіола. В кадрі воно, мабуть, там задом наперед. Ну і морква в мене, здається, була там, але я так зустрілася вона мені. Саме така я оце таку королева осені. Полюбляю. То оце взяла. Так що поділилася з вами, друзі, що я накупила. Ну, це ще не все. Ще ж я помидорки садю, бурячок. Ну, треба передивитися, що в мене зосталось з минулого сезону. І тоді вже там орієнтуватися, щоб не набирати багато. Огірочки точно помню, що є. Отакий у мене початок дня. Ще я в піжамці. П'ю каву, а там побачимо. Борщ у мене на підході. Вчора зробила бульйон, вже не встигала, бо робила жульєн цілий вечір. Заходьте, подивіться, в мене є на каналі вже відео.
І всім гарного вихідного, гарного початку дня і тихого, мирного. Пока-пока, побачимось. Не забудьте поставити вподобаєчку. І хто не зі мною, підписуйтесь, будь ласочка, будемо спілкуватись.